Створіть мені вебсайт. От, власне, це один з найбільш популярних запитів на більшості фріланс-біржах, та й не тільки на фріланс-біржах, але й загалом в веб-розробці. Відповідно, кожен з підприємців так чи інакше має мати свій вебсайт, тому що якщо у вас немає вебсайту, якщо у вас немає в мережі, в такому випадку у вас, в принципі, не існує для безпосередньо вашої цільової аудиторії. Відповідно, створити вебсайти буває деколи складно, деколи важко знайти розробників, деколи важко знайти дизайнера, який все це запрограмує, а деколи це просто буває, особливо якщо ви стартап, дорого і непідйомно дорого. Відповідно, прийшла ера штучного інтелекту, яка і дозволяє зробити всі ці вебсайти максимально швидко, ефективно і, як то кажуть, за двадцять доларів в місяць. На зв'язку МихайлоПацан, інвестор-підприємець, засновник веб три університету Learn to Earn Global та IT компанії ей ай Global. Сьогодні ми з вами розберемо те, як створювати вебсайти і для чого це взагалі потрібно. З вас лайк, підписка і дзвіночок за максимально актуальну інформацію для бізнесу. Наша основна задача нашого каналу – це допомогти вам стати більш ефективним, а вашому бізнесу зростати, масштабуватися і захоплювати нові ринки. І так, давайте погнали. До речі, те, що ви бачите зараз на екрані, також було створено однією з нейромереж, просто написавши один промпт. Про це, якщо цікаво, пишіть в коментарях, розкажу якось в інших відео. Так, створення вебсайту. Для того, щоб створити вебсайт, є ряд нейромереж, як їх люблять називати, фактично сервісів на базі штучного інтелекту, які дозволяють його, його створювати, просто написавши єдиний промпт. Зрозуміло, що просто написати промпт – це дуже класно, але в дев'яносто відсотків випадків ви отримаєте якусь оболочку сайту, можливо, навіть із красивим дизайном, але вона не буде нести ніякої цінності, тобто вона не буде давати отієї, не, не буде виконувати, вірніше, ту задачу, яку ви на неї поставили, тому що веб-сайт – це не просто красива картинка або там якесь посилання, воно має виконувати певну ключову задачу. І деколи буває такий момент, що ти вроді заходиш на веб-сайт, він такий якийсь кончений карявий, але його не міняють чомусь, його не міняють декілька років. А чому? Тому що він виконує ключову задачу. Він або генерить лідів, або дає відповіді на необхідну інформацію, або м- ще будь-що в залежності від вашого бізнесу. Відповідно, так само і коли ми створюємо новий веб-сайт, він має виконувати певну задачку. Відповідно, на сьогодні ні один із моделей штучного інтелекту не може залізти нам в наші мізки, нас зрозуміти і згенерувати те, що, те, що ми собі уявляємо. Нам треба це все прописувати, приписувати деталізованим промптом. Відповідно, які в нас є для цього сервіси. В цьому відео ми з вами розберемо декілька, я покажу загалом кейси, як його можна застосувати, і в деяких з них ми з вами створимо від початку до кінця готовий веб-сайт для кав'ярні. Ну, в принципі, те, що я завжди люблю показувати. І давайте почнемо з першого. Сайт називається Bolt New. Він якраз і дозволяє нам, просто написавши текстовий запит, ну, власне, промпт, на основі нього згенерувати нам веб-сайт. Тобто основна наша задача – це написати безпосередньо промпт. Як нам написати для нього промпт? Для того, щоб це зробити, ми заходимо в, наприклад, Claude. Я взяв ось таку зображення певного веб-сайту кофейні. Тут він, бачите, в різних форматах, в різних цих, і попросив його, щоб написав мені промпт для створення веб-сайту. От я маю готовий промптик, який я можу собі скопіювати. Просто від початку до кінця я його копіюю, заходимо в Bolt, завантажую наш промпт. Відповідно, тут додатково я можу також додати безпосередньо мій скріншот, для того, щоб він точно зробив на основі того, що я йому надав, або просто можу залишити так, як є, і він придумає самостійно, якщо ви не хочете робити те, що бачите на скріншоті. От зараз я залишу без скріншота, я хочу, щоб він зробив мені абсолютно новий вебсайт на основі того, як він це бачить, без надавання йому дизайну. Чому так? Тому що, доки він створює, я розповім наступний момент. Другий момент, який максимально важливий, це те, що тут є можливість додати також посилання на дизайн з фігми. І відповідно, якщо у вас є класний дизайн, створений в фігмі, ви просто його додаєте сюди як посиланнячко і отримуєте готовий прям вебсайт. От бачите, він мені створив на основі мого дизайну з фігми, от власне цього дизайну, який я взяв з шаблону. Тобто він його створив за буквально пару секунд, от таким же чином, як ми з вами тільки що бачили. Так, звісно, що з першого разу у нас можуть бути якісь помилки. Відповідно, ми можемо натиснути, що хай він це все пофіксить, перепише, і він зробить тоді його правильно. Бачите, він його аналізує, знову переписує. Тобто це нормально, якщо з першого разу у нас щось не виходить. В АІшки є така фішка, що вона навчається як жива людина, і відповідно перший раз може не працювати. Ух ти, йо-моє, дивіться. А другий раз, третій, це все буде працювати. Він, да, він дійсно зробив те, що я від нього просив, і майже в тому же стилі, який я його просив, навіть кнопочка Launch Up. Бачите, оці всі чашки, банки, і знизу вартості він зробив. Тобто він майже, майже те саме, що тут, ну, відсотків на, мені здається, дев'яносто він його повторив, при тому, що він його повторив на на основі звичайного промпту. Тобто, таким чином, коли ми його написали, далі що ми можемо зробити? Ми можемо підключити його до нашої е, бази даних, ми можемо його задеплоїти, власне, розмістити, підключити наш сервер, наш домен або перенести на наш сервер. І навіть його можемо експортувати, от просто завантаживши його і перенести на наш окремий сервер, вже, власне, працювати з кодом. Тобто, таким чином ми можемо і підключитись до бази даних, і підключити, ну, і підключитись до безпосередньо нашого окремого хостингу і користуватись нашим уже готовим веб-сайтом. Тобто, бачите, тут ми зробили з фігми, з дизайну, тут він зробив його самостійно. Але у нас не тільки один Bolt, тобто Bolt — це прикольна штука. До речі, до, до речі, до речі, важливий такий момент. Ви завжди мене запитуєте, а де, а де посилання на е, ті нейромережі, які ви показуєте. Всі посилання на нейромережі, які я показую, є в нашому Telegram-каналі або в нашому Instagram. В описі до цього відео є всі посилання, тому заходьте, там все є. Оскільки YouTube не любить, щоб йому скидували якісь лишні посилання, тому ми все лишаємо в Telegram-каналі. Найчастіше саме ми там все ви все там отримуєте, і там же всі новини, нові кейси застосування нейромереж ви також отримуєте в нашому Telegram-каналі. Наступний мережа, власне, яка дозволяє створювати вебсайти, називається TenWeb. Вона також класна, створює чудесні вебсайти, має можливість працювати з WordPress, але є нюанс, вона платна. Тобто вона автоматично платна і коштує, ну, вартість її починається з, не, не читайте десять-п'ятнадцять, тому що це якщо купляти на рік, а якщо на місяць, то двадцять-тридцять доларів. Але також вона створює такого роду схожі вебсайти. Що стосується Bolt New, то е, на сьогодні вартість його умовно безкоштовна, тому що все, що ми робимо, це безкоштовно. У нас є, е, як бачимо, певна кількість токенів, яка дається на перший е, час, і потім десять мільйонів токенів, двадцять доларів на місяць в Pro версії. Якщо брати його на рік, тоді вісімнадцять доларів на місяць. Тобто, в принципі, вартість та сама, що і десять веб, єдине, що тут є безкоштовна кількість токенів на Bolt два. Так, далі. Крім нього, також досить класна нейромережа, називається Dora. Чим Dora цікава, вона поки що знаходиться в бета-версії, але вони, ключове те, що немає в інших, це створення три де об'єктів в сайті і, відповідно, робота безпосередньо з, з даними три де-шками. Він створює також класні досить вебсайти, формує їх прямо в фігмі, тобто фактично ви маєте інтерфейс майже такий самий, як в фігмі, і от у мене вже тут є написаний той, той же самий наш промпт, я натискаю просто кнопочку Generate, він мені починає генерувати, бачите, інтерфейс, він вже чимось схожий на фігму. Маємо наш готовий промпт, він нам що подобається, не подобається. Бачите, тут є обмеження по, по кількості, тому, тому він його трохи переписав. Ну і відповідно після цього натискаємо Generate to Preview, аналізує. А зараз ми отримуємо дві прев'юшки. Давайте я масштаб трохи збільшу, щоб було краще видно. І зазвичай він створює його досить швидко, але може зайняти трохи часу.
І вуаля, маємо два, як бачимо, вебсайти, при тому, що ну, красиві, з, і перший, в принципі, і другий, ну, мені от перший більше подобається. Я натискаю кнопочку Generate, після чого він мені починає генерувати даний вебсайт. Давайте зроблю масштаб побільше, щоб було все видно. І це також займе певну кількість часу, і після цього ми отримуємо класний, прикольний вебсайт. Понятне діло, що його ж треба налаштувати, його треба до, підключити до баз даних, його треба задеплоїти, виставити, підключити наш хостинг, ось, вибачаюся, наш домен, можливо, навіть деколи наш хостинг. Відповідно, це все окрема історія, яку ми детально розбираємо на курсах веб три університету Learn to Global, тому переходьте також в посиланні за, в, за посиланнями в описі до цього відео і вибирайте той курс, який ви хочете вивчити саме і в якому напрямку ви хочете вивчити використання штучного інтелекту. А є фото, відео, розробка, продажі, ес ем ем для лідерів бізнесу, для ейч ар та рекрутингу. Відповідно, в кожному з напрямків у нас є максимально актуальні курси, які оновлюються кожні два місяці, деколи навіть деякі навіть частіше. І ви або самостійно можете вивчити всі можливості і кейси застосування нейромереж в вашому, ну, власне, для ваших бізнес-задач, або якщо ви компанія і ви хочете прокачати ваших співробітників, або якщо ви співробітник в компанії, хочете, щоб компанія за вас заплатила, ви так, так само можете писати. Відповідно, ми пропонуємо корпоративне навчання як в форматі окремих ліцензій на курси для ваших співробітників, так і в форматі проведення онлайн, офлайн занять, майстер-класів по саме вашим бізнес-задачам. Тому залишайте заявки в описі до цього відео, є всі посилання, і з радістю допоможемо вам трансформуватися і стати інноваційними, масштабованими і сучасними. А тим часом наш, наша Дора, як бачите, створила нам готовий дизайн вебсайту. Все, що нам необхідно, тут побудувала. Відповідно, далі ми вже можемо підключати собі кнопочки, куди вони мають перенаправляти, у кожну окрему, кожен окремий надпис менюшок. І, відповідно, у нас є кнопки Publish, де ми можемо вже безпосередньо цей вебсайт опублікувати. Тобто далі, відповідно, нам вже лишається його доопрацювати і зробити готовим красивим вебсайтом, який буде виконувати наші ключові бізнес-задачі. Понятно, що він не робиться там одним промптом, тут вже треба трохи підшаманити, але це все одно набагато швидше, ніж робити його з нуля і ручками. Ну і найбільш просунутий, взагалі, який тільки є інструмент для створення вебсайтів саме в онлайні, це v zero Dev, він же називається Vercel ей ай, він побудований на базі, ну, власне, побудований на базі, верніше, Vercel ей ай від Google. Цей інструмент дозволяє круто створювати також вебсайти різних кей-, з різними кейсами. От, як приклад, портфоліо креативного агентства, бачите, з формочками, з роудмапами, з переходами різними, переключеннями там по різним напрямкам, з е, зображеннями. Так само тут мож-, можна створювати окремі, як бачимо, такі інтерактивні інтерфейси, тобто не тільки створи-, створювати готовий веб-сайт, а більше його просунути, там, де використовувати і для бізнес-задач, і для е, створення безпо-, ну, безпосередньо різних креативів. Ну і так само для е, т-, е, бізнес-задач, ті ж створення дешбордів красивих, е, стилізованих, сучасних, які не стидно показати, які будуть інтерактивними, яким можна переключитися, е, і відповідно в режимі реал-тайму показувати ті, е, з-, е, безпосередньо дані, які необхідні нам в цей проміжок, е, часу. Як це все робиться? Знову ж таки, заходимо на сайт v zero dev, ну, всі посилання, як я вже казав, є в нашому Telegram-каналі, тому обов'язково підписуйтесь на нього. Е, Тут я дав всю інформацію, дав йому так само посилання, е, на, е, безпосередньо, е, верніше, не п-, не посилання, а скріншот нашого зображення вебсайту, як я хочу, щоб він виглядав. І після цього натискаємо на кнопочку «Відправити». Додатково тут є фішка, що можна цей промпт вдосконалити, якщо він відносно невеликий. Ну, але тут в даному випадку нам не треба, я думаю, він нас зрозуміє і згенерує нам дійсно красивий, е, вебсайт. І бачимо, він все формує, все створює, прописує всі необхідні, е, нам документи. Е, і от зараз вже майже доходимо до, е, фінального рез-, результату. Ми зараз отримуємо досить красивий, е, веб-сайт. І от, власне, що ми отримали? Да, веб-сайт дійсно схожий на те, що ми його просили. Єдиний нюанс, що він всюди вставив те зображення, яке я йому дав на вході. Тобто, е, ключовий момент, що я хотів, е, якраз цим показати, що ми, е, ті зображення, які даємо на вході, він не буде його використовувати як дизайн, а просто буде використовувати як файлик для, е, заповнення безпосередньо, е, інтерфейсу, який необхідно. Тому от всі, е, які ви будете давати на вхід, давайте так, щоб вони були, е, безпосередньо використовувалися, в зображення маю на увазі, щоб безпосередньо використовувалися в, е, вашому, в вашому дизайні, тому що інакше ми будемо, ми отримуємо ось такого формату. Тобто це все змінюється, тобто ми можемо спокійно, е, взяти і, е, скопіювати інші зображення, тобто написати йому, що а, або не використовуй, е, ці зображення і згенеруй нові в форматі S V G, е, більш, е, креативні, е, і відповідно він нам бере, перегенерує. Або ми можемо самостійно завантажити те, що нам необхідно, е, тобто ті зображення, які треба, е, і він нам також його перепише. Тобто ключове, що АІшка сама розуміє, що треба зробити, і нам треба що змінити щось, то ми просто текстиком пишемо людською українською мовою, просто пишемо те, що треба змінити, і, е, отримуємо готовий результат. Тобто фактично ми зараз переходимо в ту саму епоху ей ай-агентів, які, е, Перетворюють нашу мову о, на мову машини, і машина сама виконує ту задачу, яку нам треба. Тобто вам не треба вчити е, програмування, вам не треба вчити те, як працює машина. Машина сама собі розбереться, як вона працює. Нам головне чітко дати технічне завдання, що в результаті ми хочемо отримати. І після цього цей результат у нас і буде отриманий. Тобто ось цей підхід, він називається vibe coding. Про нього ми також будемо говорити на нашому YouTube каналі, тому що це саме інструмент, який допомагає бізнесу розвиватися і допомагає вам виконувати ті задачки, які раніше ви думали, що АІшка виконати не може, але вона це може зробити. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, обов'язково ставте лайки цьому відео, якщо ви ще це не зробили. Ми чекаємо, як сформується наш вебсайт новий. Як бачите, ми його перепис-, написали один маленький промптик, він його виконує. І, в принципі, на цьому ми будемо фіналізувати наше з вами заняття. Всіх чекаю в нашому веб три університеті на курсах, або запрошуйте до вас для проведення корпоративних навчань, або автоматизації вашого бізнесу, тому що ми можемо вас експертно проконсультувати. Ми маємо власну методологію по інтеграції штучного інтелекту в бізнес, яка вже себе показала ефективно, показала результати в більше ніж сорока компаній в Україні, в тому числі як державних органів, так і в великому бізнесі. І вуаля, ось ми маємо готовий оновлений вебсайт. Бачите, він придумав сам креативи, на хвилиночку. Сам же придумав, як переходити з переходами, описами, ку ар-кодиками, цінами. Ну, тобто, ну, красавчик, просто, просто максимально красавчик це все е, зробив, поправив. Ну, далі нам лишається тільки вже дописувати, догенерувати і доводити марафет. Тому, якщо вам сподобалось це відео, діліться ним з друзями, ставте лайки, підписуйтесь на канал, переходьте в Telegram-канал за більшою інформацією. Ну і обов'язково ставайте більш ефективними, навчайтеся, і ми вам в цьому з радістю допоможемо.